Граємось, навчаємося з бджілкою.
Бджілка вивчає космос. Земля. Земля – третя планета від Сонця. Вчені підрахували, що вік Землі становить приблизно 5 мільярдів років. Земля рухається по своїй орбіті зі швидкістю 30 км за секунду. Це у 250 разів швидше гоночного автомобіля. Але щоб здійснити одне обертання навколо Сонця, їй потрібно 365 днів і 6 годин. Рівно стільки ж триває один рік на Землі. У Землі є планета-супутник – Місяць. Це її ми спостерігаємо кожної зоряної ночі на нашому небосхилі. Відстань між Землею та Місяцем становить 384 401 кілометр. А на космічному кораблі до Місяця можна долетіти за 10 годин. На Землі є атмосфера і вода. Вважається, що саме їхня наявність сприяли появі життя на нашій планеті. З чого складається планета Земля? Якщо зварити куряче яйце і розрізати його навпіл, то за будовою вона дуже схожа на нашу Землю. Яєчна шкарлупа – це земна кора, жовток – ядро, а прошарок білка між ними – мантія. На верхній частині земної кори знаходяться гори, моря, океани і суходіл. Вони тримаються на великих і дуже міцних плитах. Під час буріння свердловин та видобування у шахтах вугілля було помічено, що чим більше заглиблюватися у землю, тим швидше підвищується її температура. Вчені вважають, що температура земного ядра становить близько 5500 градусів. Це дуже багато, бо при 700 градусах починаються плавитись скелі. Значить, земне ядро має бути рідким, як джем. А між ядром та земною корою є шар скельних порід. Його називають мантією.
Це поле і луки, і море з горою, усе разом зветься земною корою. Під нею прошарок міцних дуже плит, йде мантія далі, шар скельних порід. А в центрі землі є залізне ядро, рідке й надзвичайно гаряче воно. Атмосфера нашої планети, як великий кокон, з усіх боків огортає Землю на 1000 кілометрів. Вона, наче бронежилет, захищає нашу планету від шкідливої сонячної радіації та метеоритів. В атмосфері Землі є кисень, необхідний для дихання усіх земних істот. Вміст його становить 21% від складу повітря. Вчені підрахували, що тільки одній людині на добу потрібно 11 тисяч літрів повітря. За розмірами це як залізнична цистерна. Атмосфера не дозволяє вдень земній поверхні занадто перегріватися, а вночі переохолоджуватись. За це її називають ковдрою землі. Атмосфера утримує воду в морях, океанах, річках та озерах і впливає на зміни погоди. Земля атмосфера змогла захистити від холоду, спеки, метеоритів. І ми теж повинні про неї подбати, діброви, ліси берегти, не рубати. Адже всі знають, планета Земля у системі єдина, де квітне життя і панує людина. Її нам потрібно навчитись любити, природу земну берегти, не бруднити. Сподіваюся, вам було дуже цікаво. Тому не прощаємося, а продовжуємо вивчати космос із бджілкою.